Вітаю всіх! Сьогодні на обзорі монета України десять копійок дві тисячі дванадцятого року. Монетка виготовлена з алюмінієвої бронзи. Має гурт мілка насічка. Ось такий гурт мілкий у нас іде. На аверсі монет зображено по центру тризуб, знизу дата, зверху напис Україна і по боках колосся пшениці з листям каштану. На реверсі монет бачимо напис десять копійок та по колу ягоди калини у вісьми таких ячейках гроздях зібрані. Це є звичайна рядова монета. Ціна на ню на сьогодні розпочинається від десяти-п'ятнадцяти центів за один екземпляр монети. Ну, є більш дорожчі номінали. Є монети, які попадають, де на реверсі ягоди більш мілкіші. Ось так, як бачимо, така невзрачна монетка. Ну, видно, що ягоди трошки менші. Ціна на таку монету на сьогоднішній день розпочинається від десяти-п'ятнадцяти доларів за одну монету. Є також різні цінні браки, повороти. Найціннішим є поворот у сто вісімдесят градусів. Монета буде виглядати як американські, ось так перевернута в оригіналі. Ціна на нього договірна. Є також браки, попадають аверс, аверс та реверс, реверс. Якщо аверс, аверс, монета з обох сторін буде з гербами. Якщо реверс, реверс з написом десять копійок. Ціна на таку монету на сьогоднішній день договірна. У кого є такі монети, пишіть, телефонуйте. Я їх куплю. Також цікавлять монета, яка виготовлена в іншому металі, не з латуні чи з алюмінієвої бронзи. Ціна на таку монету договірна, але розпочинається приблизно від ста п'ятдесяти до двохсот доларів за один екземпляр монети. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх, Всі зв'язки по електронній пошті dragmetalsss at gmail dot com. Всім дякую за увагу. До зустрічі в наступних відео.